Так, ребята, вышли на вечернюю прогулку.
Є.
Вот, волкодава нашего выгулять, потому что на вечер надо. Да, Кармелита? Надо погулять с тобой, собака ты. А ты и покормил, да? Уже высраться <laughs> надо. В общем, сейчас подождите, потому что это слишком. Э, неоднозначные комментарии по поводу... Э, ну, это не обзор, это просто я так посплетничать. Э, кому-то нравится, кому-то не нравится. Э, я понимаю, э, хочу обратиться к тем, кому не нравится. Не могу смотреть, бо поняли, свет <laughs> липе. Э, дело в том, що, ви бачите, зразу перегляди быстро на- набігли. Вот, поэтому, э, ну, ви мене теж пойміть, я трошки ж хочу, щоб... Ой, боже, чуть собаку не задавила. М, Щоб трохи і підписчики прийшли. Вот. Конечно же, це не буде постоянным там, ну, э, темой моих видео. Нет, я ж показываю себя. Посмотрите, как красиво у людей, у нас у соседей горить этот гирлянда, пока свет есть. Вот, так что э, прошу уже перетерпеть этот момент. Да что ж такое? Ну, ни секунды, ни секунды не йде. Вся собака з рота випадає <laughs> с этого, с, э, как его, с брекетов еда. Очень красиво горит так. Ничего не видно, ребята. Хочется пройтись, погуляться. Поїла ж. Дима привез такие эклеры с взбитыми сливками. Можете себе представить, я съела два.
І круасан.
Понятно. І круассан ще з'їла. Ну, я не повністю ти з'їв круасан з шоколадом. Половину, більшу половину я, конечно, з'їла. Но Дімка доїв. А вот. Короче, таке. В общем, идем. Я знаєте, що помню, коли я була маленька, там шли, э, помню, з кем-то вечором, там, де квартирні дома, шли і це, і, сейчас нічого не видно, були эти, в, в окна заглядуєш, думаєш вечором, що люди роблять, знаєте, після роботи. Вона хоче понюхати, може, в туалет хоче, а ти її тащиш.
На гамно чуже хоче їсти.
Може, вона пойме, що срать треба не дома. Прийшла сьогодні, з нею гуляли, гуляли, вона прийшла, насрала на газон.
Молодець. Все додому.
Все домой несеться собака.
Все додому.
Діма в шортах, січень місяць. Маша вона одіта в три штани, три кофти. Ну, на вулиці, чесно говоря, тепло, правда? Вітра нема.
Нормально.
Що вона шукає, інтересно? Вчорашній день.
Волкодавище. Пошли, Карма. Идем. Пошли, пошли. Сделала я такие бутербродики с батончика, колбаска, сырок. По типу пиццы детям. Наша пюрешка есть. Дима селедку купив, но я не вечерю, девочки. Я на сухом пайке.
Ти на бутерброда, да?
Не, я бутерброди не їла.
Ну, це покажу.
Не, я не дуже люблю. Я в последнее время поняла, что я не дуже люблю колбасу. Вообще. Сыр, хлеб, масло, это да. Колбасу как-то очень ровно поэтому. Вот. Карма, боже, тяне. Де ти є? Іди отсюда. Де не дає даже поснимать влог. Собачки гавкають, чують, видно, що гуляє, гуляє. Де вона? Вона кру- кру- коло мене кругом іде. Коло хазяйки. Хазяйка вже скільки раз її готова була дати, та ніхто не бере. Ой, а воно ж предане, понимаете, воно ж, воно ж все предане. Це сьогодні мені попросила, мені дали номер телефона этих грумерів. Хочу трохи постригти.
Нормально не
Та, Дім, я її як сама пострижу, <laughs> вона буде страшніша, ніж їй.
Тут я постригу.
Що?
Я постригу.
Ні, ну а то я хочу верхні оці от штуки зняти, бо воно таке некрасиве.
Надо на
На весну, да? Ну, на весну тогда. То вроде бы как комплекс семьсот гривен. Ну, то вроде куп, покупать. Бо це... А це ж не кожен день, що ти вже теж, як чорті що. А що она? А я не понимаю, она что? Под мостом найдена или что, беспородная? Дима, де собака? А, вона. Ой, пахне шашликом. Пахне шашликом.
Я почув, да, теж.
Ти теж почув?
Покупним.
Що?
Покупним.
Ну, Марино, специи. Надо йти на запах шашлика. Ми сьогодні говорили з Сашею, сусідом,
Що говорив?
що шашличка би скушать.
А.
Я говорю, ми хотіли на вихідні. Вот, но дощ, погода. Вот если б сегодня, как сегодня была бы погода.
Да, якби на вихідних така погода була.
Угу, шашлычок, уху сварить. Ой. Ну, я больше, если честно скажу, люблю стейки. А ви що любите більше, шашлик чи стейки? Напишіть. Бо я, м, чесно, люблю більше стейки, отако петрушечка, цибулька наверх. В лавашик. Ми купуємо такий лаваш грузинський, гарячий. Діма його розрізає. Туди складається гаряче м'ясо. Воно там, знаєте, не тільки свинина, только, конечно, only свинина. Воно там все, значит, этот жирок, этот лавашик. Ой, какое вкусно.
Тоді самий вкусний стейк Які я їв. Це коли вони пожарились, і в кінці їх залили медом
М.
і томатною такою заправкою.
Що це таке є?
І, ну, і з зеленуткою так.
Медом самим, нічим не розбавленим?
Ну да, медом, чуть-чуть медом.
А, или вот это вместе томатное и мед.
Ну, да, то томати з медом, це така штучка.
А.
І його ще потім на костер,
Не, ну с медом, конечно, все вкусно.
і воно потім,
С медом все вкусно. Курка, все с медом вкусно. В медовом соусе.
ну, іменно поняла, в кінці, що не жарилося воно.
Карма, давай срать. Быстро. Проверяю. Тут у нас стройка. Кармуся. Вона вже, ребята, поводок бачить, уже ждет только. Ото любительниця пройда. Перша пройда на поселку. Така вже любительниця где-то поблендать. Я не знаю просто. Не собака, а якась. Хто ти, пес? Нічого не видно. Ой, тут якісь ш- эти розетки. Ти що? Акуратно треба йти. Це я підсвічую себе вам. Бо морду ліпить, знаєте, не очень.
Бачиш, розцінки знімали.
Ну, перепланировку, наверное, люди собі роблять правильно.
Перепланували.
Ми теж знімали. Спочатку знімали, потім ліпили,
Потім опять знімали.
а потім опять знімали.
Потім відрізали.
Ми перепланировку трохи теж делали в хаті. Це таке ліпить, знімати, це наше.
Ну, тут так.
Що-що?
Ну, яка комната велика.
Ну, комната велика, да. Дім, ти хочеш по грязі йти?
І вона
Ну так назад пошли, я не хочу по грязі, ти в капцях.
що
Пошли, Карма. Вона вже домой запах чує. Карма, пошли, Кармуся. Бач, домой вже знає, туди йти. Бач, домой вже не хоче, вона вже знає, куди йти домой. Бач, що робить? Ти подиви, подиви, домой, домой вже знає, що туди домой. Пошли, бо пойдеш в інтернат. Це ж уже знає. Пошли, Карма. Вона знає додому. Вона домой знає, куди йти. Пішли сьогодні з Вовою з нею гулять. Кармуся, пошли. Вона на Вову кидається. Пошли, Вова. Ой, Карма. Вова, Карма. Пошли. Пошли. Идем, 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 да, идем. Пошли, пошли. Идем. Гуляє Карма. Кармочка гуляет. Мне же надо шаги выходить. Что мне оце кружочек? Мне до сраки такой кружочек. Мне надо пятнадцать таких кружков сделать минимум.
Фу, як тут воняє. Тут же шашлыком не пахнет, я вам скажу. Ось у нас там все горит. Поселок, все светится у нас.
Ой, вообще.
Тебе вообще шагов нема. А у мене теж шагов почти нема.
Я сьогодні ж
Надо ходити.
сидів за комп'ютером весь день.
До утра будемо ходити. До утра ходимо, чуєш, Дім? А де вона? Карма? Хай, хай. Боже, якісь пакети знайшла, боже. Ой, це Плюшкін. Вона зносить все, що можна, все, що нельзя. Карма. А де вона, Дім? А, я не пам'ятаю. Вона в цвет, понимаешь, <laughs> земли просто. Що цвет у неї, конечно.
Ну, у мене така розцвітка як всього.
В кого?
Блін. Як його звати?
У вас у собаки?
Да, да.
У вас така була собака такого цвета?
Ну, це ж Пушок.
Пушок хіба був такий, да?
Точно такий сам.
Це, мабуть, якісь теж порода спеціальна оцих дворових.
Да.
У них часто такі. Хіба я Пушка не пам'ятаю. Ну, Пушок був такий середнього. Він не маленький, великий був, да.
Ні, Пушок був великий. Він був такий прям.
Короче, розказую вам. Приїхала колись перший раз до Дімки в гості до батьків на Пасху. Собиралися йти на дискотеку, а в них був цей ротвейлер. Ну він якоби був десь прив'язаний в вольєрі.
Ні, він був спущений, ми ж знали.
Ні, це ми ж не знали, що, ну, в смысле, хто б це відпустив би ротвейлера злющого в дворі. Ну, типа, і цей.
Та він ж не злющий.
Да, не злющий, да, конечно.
Він добрющий.
А де це хтось бачив ротвейлера добрющого? Ну, коротше. І ми коли прийшли, всі знали, розказують, що там на вольєрі, типа, сидить, ну, ротвейлер злий, і він, типа, папа його не відпускає, ну, в общем, щось таке. Ох.
А, це Найк був, да, він злющий був.
Вийшла. Найк, Найк злющий, що, по коти.
Да.
Коротше, і я виходжу, така вийшла перша покурити, жду ж, поки вони там одіваються, всуваються.
Ні, ще була Найк.
А я була в юбці, чую, хтось так в сраку мені попід юбкою, знаєте, наче залазить. Я така, а темно, нічого не видно. Я така, ну що так, поворачуюсь, тупо морда отака этого ротвейлера. Боже, как я, я залетіла в хату просто за три секунди. Просто за три секунди я залетіла в хату. Я так злякала, вони як отпустят? Як? А если покусал такую лучшую невестку в мире, что бы они делали? Вот так, пошла бы укольчики делать от сказа. Он кума кола, бідна. Її собачка вот на площади. Щось чи полизала, чи що. Ну, в общем, короче. Роба, а це всего лишь на год, ребята. Это серьезно очень прививка. Ой. Соплі течуть, я <laughs> извиняюсь. Боже, соплі течуть, надо переключиться. Подожди, Дима, може вона висреться? Подведи її, може.
Ні, це Найк.
Є у фото Найка?
А это є фішка немає.
Ні, Пушок, по-моєму, він помер. Він уже старий був, коли ми цей.
Не знаю.
Він вже тоді, да.
Ні, так може тут і старі фотки ж. Тепер не У мене перша фотка за сімнадцятий рік.
Ну, Найк був старий, да. А П- Пушок, вернее. А, чуєш, а цей, а П- Пушок, Пушок був уже тоді старенький.
Ну, я ще раніше.
Він такий був.
Ну, я ще був малий, коли
Це Кузя, це, е, представте собі, це я купила йоркширського тер'єра. Можете себе представити? Де йоркширський тер'єр, а де Кузя? Так цей Кузя, <laughs> а так цей Кузя, ми приїжджали, а воно маленьке таке, дійсно як йоркширський тер'єр.
десь на уровень.
Чуєте, а та цей Кузя, этот, м, е, то ми, поки ми приїжджали, його ховали. Представляєте? Отаке вишкварку таку маленьку, тому що Карма, боже, що ти з цими лапами? Бо він оцей злий був страшне. З дідом конфеты їв. Я, правда, собака збила. Він оце тікав з двору, як течка починалася у сусідських цих. Що вони тільки не робили, він тупо тікав. Вилазив, прогризав, страшне робив. От, а там траса, к сожалению, там, ой, это часто там сбивают, конечно, ужас. Всегда возле трассы всегда опаснее. Карма, кто там чужой? Ой, Дима, це, наверное, собака хто сюди.
Хтось на чомусь їде. А що заж...
Ні, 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 це, це собака з пош- ошейником. Держи цю.
А що її держати, якщо воно зажалось?
Держи. Бо. Подожди, вона на малину, а на цю кидалась, чуєш? Що не мене могло статися не Карми. Така нарвана дерзка, когда з кем-то. Диви, диви на неї, посмотри, по- почула со- Я тебе говорю, вона малину, а то якщо баба так кинула, вже палка не йшла, не... я тебе говорю, мене б сожрала і її сожрала. Ти посмотри на нее.
Ой.
Карма, боже, боже, яке ти сикло.
Такой приход.
Я ж тебе говорю, це собака. Це ця овчарка чорна.
Ну, що знаю.
Так, лучше повернем. Карма, ты правильно сделала.
Що не надо йти додому?
Боже, сыкля. Сначала така дерзка, а потом тіка. О, вона зато, вона тут на нас на п'ятачку, де наші сусіди, вона всіх знає, вона там хазяйка. А дальше вона вже все.